Асоціація міст неодноразово показувала, що дійсно переживає за населення, за людей, за тих, хто працює, живе в цій країні, там, зокрема і в розрізі комунальних послуг, і інших цих. Ви зараз заговорили про концепцію з відновлення, якщо не помиляюся, над якою зараз працює Асоціація міст.
Да, це
Власне, коли чекати презентації, що це буде за проект, на кого він буде поширюватися? І, ну, сподіваємося, що перемога вже от-от, і часу залишилось не так багато для такої роботи.
особисто я очолювала робочу групу, я мала честь очолювати, тому що це дало можливість, по-перше, вивчити дуже багато документів, які існують в світі про відновлення, і відновлення взагалі, і місцевого самоврядування в тому числі. А по-друге, працювати з великою кількістю експертів європейських, бо ми працювали, напрацьовували концепцію відновлення місцевого самоврядування України, ми її напрацьовували спільно з Георгом Мільбрантом, це представник уряду Німеччини в Україні, який знає місцеве самоврядування взагалі все якнайкраще. Працювали з Конгресом Ради Європи, працювали з Альянсом Європейським за відновлення України. Ну, тобто велика кількість європейських інституцій, Фонд Маршала, до речі, так само, які брали участь в напрацюванні того, якою має бути Україна, яким має бути місцеве самоврядування через 10 років після нашої перемоги. Отак от, да? Перемога, 10 років умовних, да? І от що ми взагалі глобально хочемо побудувати, наскільки відкритими, легкими будуть відносини на рівні громад, у мешканців, у влади, і як будуть надаватися ті чи інші послуги. Це глобально, що ми готували. Ми від Асоціації міст презентували вже цю концепцію, віддали її всім органам державної влади за допомогою Ради Європи, яка теж брала участь в розробці, тому це і їх концепція. Ми, можна навіть так сказати, нав'язали необхідність концепції державі. І на весну ми будемо бачити презентовану концепцію уже урядову, нову, оновлену концепцію того, яким буде місцеве самоврядування в майбутньому. Це для нас дуже важливо. Чому? Тому що так як реформа з децентралізації є найуспішнішою, і всі її підтримують, і всі говорять, о, це ви класно зробили, давайте далі. Всі хороші і нехороші рішення прикриваються останнім часом саме цим. Говорять, ну це ж децентралізація, це ж класно.
Тому для нас було важливо все-таки визначити, що таке і куди йде реформа з децентралізації, для того, щоб наступні всі проекти, які будуть на рівні уряду, на рівні парламенту, на рівні окремих якихось урядових органів, все-таки співставляти і казати: ні, дивіться, це трошки в інший бік, тому це не воно. Не прикривайтеся цією назвою, це про знищення децентралізації, це про централізацію. Таких, на жаль, сьогодні рішень багато на рівні держави, централізаційних. І дуже часто вони не пояснюються не, ну, однозначно не через військовий стан проводяться, бо так легше. От, тому концепція є, і ми розуміємо, якою їй бути з боку місцевого самоврядування. Тепер Міністерство розвитку, регіонального розвитку готує концепцію вже, яка буде затверджена на державному рівні, і ми будемо робити наступні 10 років, тому що реформі з децентралізації вже 10 років, і це будуть наступні 10. Я сподіваюся, вони будуть ще успішнішими для мешканців громад. Саме головне, от ви говорите, Асоціація міст допомагає. Насправді Асоціація міст – це об'єднання муніципалітетів, об'єднання рад. Але для нас дуже важливим пам'ятати, що ради насправді своїм завданням мають обслуговування мешканців. І ми завжди от цією червоною лінією у нас в роботі і виконавчої дирекції Асоціації міст, і регіональних відділень. До речі, в Чернівецькій області теж є регіональне відділення Асоціації міст, і правління, абсолютно всі, ми на всіх рівнях для себе розуміємо, що муніципалітети, сільські, селищні, міські ради, вони для мешканців, для громадян, які там живуть. Тому рішення, які ми проводимо, відстоюємо, ініціюємо, вони автоматично сприяють людям.